Я бачу, що до нас приєднався заступник голови Державної служби з етнополітики та свободи совісті Ігор Євгенович ЛОССОВСЬКИЙ. І саме з цією службою ми співпрацювали в реалізації цього проекту. І я прошу Ігоря Євгеновича сказати, ви чуєте нас? Я прошу вас сказати кілька слів, в чому була важливість цього проекту і наскільки ми змогли задовольнити ваші потреби в ретроспективній інформації шляхом цифровізації цих джерел історичних.
Дуже дякую, Лариса Леонідівна, за слово. Доброго дня, колеги. Перш за все, хотів би поздоровити, привітати всіх з Міжнародним днем архівів, з Міжнародним тижнем архівів. Дуже приємно і цікаво бути на вашому заході. Я уважно прослухав всіх попередніх виступаючих. Ми теж співпрацюємо з архівом, Центральним державним архівом вищих органів влади та управління України. І, ну, хотілося б навіть більше з вами співпрацювати, але, на жаль, знаєте, текучка, робоча текучка, вона настільки, фактично, архівна робота – це наукова робота. Тобто ти маєш виділити час, не просто час, а там тижні праці в архівах, щоб ти сидів спокійно, думав, не відривався на різні поточні проблеми, яких у нас просто дуже, дуже багато. Але і я сподіваюся, настане час, і ми так і будемо з вами співпрацювати, оскільки дуже багато таких тем, які нас цікавлять. Ну, як перше, взагалі, національні меншини України – це така тема дуже обширна. І я сподіваюся, я знаю, що у вашому архіві є чимало таких матеріалів. Потім у нас от активно, у нас теж одна з наших пріоритетів – це ромська проблематика, Роми України. Це унікальні речі, які можна знайти тільки в архіві, і я думаю, що у вас є ці матеріали. Це важливо для нашої міжнародної співпраці з нашими міжнародними партнерами, Європейським Союзом, Радою Європи, іншими міжнародними організаціями. І ось в контексті нашої євроінтеграції України, ви пам'ятаєте, що в 22-му році весною Україна подала заявку на членство. Ми отримали в червні 22-го року, ми якраз в самий розпал російського вторгнення, ми отримали кандидатський статус, і разом з кандидатським статусом ми отримали рекомендації Європейської комісії. Одна з цих рекомендацій була реформування законодавства в сфері національних меншин і етнополітики. І от ми цим активно займалися цілий рік. В результаті ми підготували три 3 закони України і 10 підзаконних нормативно-правових актів. І от один із таких важливих нормативно-правових актів – це був перелік населених пунктів України, в яких традиційно проживали національні меншини і в яких національні меншини проживали в значній кількості. Що таке традиційно проживали? Традиційно проживали – це упродовж останніх 100 років. Тобто нам вдалося от завдяки вашим цифровізованим матеріалам, архівам, ви нам присилали дуже багато, ми їх обробляли, і в результаті ми змогли створити оцей перелік. Він перелік дуже багато, там сотні і сотні населених пунктів. Що стосується значної кількості проживання, то це 15%. Це теж дуже важко було от виокремити цю інформацію із того величезного обсягу інформації, які ви зберігаєте на цифрових носіях. Так що от це, можна сказати, наш перший досвід співпраці такий з вами. Ми підготували важливий документ нормативно-правовий, який от ближчим часом має бути ухвалений урядом. Дуже вам дякую за співпрацю. Дійсно, ваша співпраця неоціненна. Ви неформально підійшли до співпраці з нами. Дуже дякую. Сподіваємося, в подальшому теж ми будемо активно з вами співпрацювати на цьому і на інших напрямках, і без інших питань. Дуже дякую.
Я дуже дякую вам і хочу сказати, що мені в свій час довелося попрацювати під керівництвом вашого колеги Віктора Анатолійовича Войналовича, доктора історичних наук, який добре знає наш архів, тому що до того, як він приїхав на посаду заступника голови Миколаївської облдержадміністрації, він писав докторську дисертацію, перебуваючи там, він захистив цю дисертацію, повернувся до Інституту стратегічних досліджень. От, і ми з ним от перед круглим столом якраз говорили про те, що непогано було би, або дуже добре було би розширити нашу співпрацю з вашою службою. І ми зробили виставку цього року, коли співпрацювали з вами, невелику виставку, але там представлені дуже суттєві документи про українців, які мешкали на територіях, які тепер входять в кордони Російської Федерації. Але чітко ми бачимо їхні заяви, їхні такі листи до Уряду, і не тільки періоду Української революції, а вже і початок радянського періоду, про те, що вони просять свої населені пункти, які близько, це кордон з Україною, вони просять приєднати їх до України. Ця виставка представлена на нашому сайті, називається вона «Бажаємо приєднатися до України». От, так що у нас є ті спільні моменти, в яких ми зацікавлені теж в роботі, і будемо сподіватися, що таке співробітництво продовжиться і розшириться.
Дуже цікаво.
А зараз той момент, який я <laughs> дуже дякую, Ігорю Євгеновичу, а тепер хочу...
Дякую вам, і Віктор Анатолійович, вам привітання. Він, на жаль, на іншому заході, на який він не міг просто пропустити.
Так, він казав, що він на дуже важливому заході в РНБО, але я знаю, що він завжди душею зі мною, коли ми співпрацювали в Миколаєві разом.
Він попросив мене взяти.
Він завжди був на всіх моїх заходах, які я організовувала в Державному архіві Миколаївської області. І незважаючи на те, що вже багато років пройшло, бачите, але наше оце з ним таке співпраця така, не знаю, якесь духовне єднання, воно є, як я казала про Тараса Дмитровича, так от і з Віктором Анатолійовичем, от якось, знаєте, складається у нас. Ну, ми українці, а ми ще й з півдня.